Всім привіт! Сьогодні я буду грати в 99 ночей. Я побудую най-най-найсильнішу базу. Я думаю, її за історію людства ні один ютубер не будував. Я просто таку базу придумав. Для цього треба клас Power. Без нього ніяк. Ну, це щоб було. Це що було? Це щоб було полегче. І давайте я куплю, ну я не знаю. Щось я тут взяну. О, давайте магазин. Що тут є таке? Жуткий костюм. Цікаво. Так, це 20 костюмний шкаф. Я думаю, він, ну. Ой-ой-ой, це якийсь стілець. Наряди прикольні. Штучка прикольна. За 200. Прикол. Так, забори якісь тут. Якісь стіні. Давайте куплю ось цей шкаф для передягання, але я думаю, він на час. І я ж дуже давно не грав 99 ночей. Я не знаю, що тут є. Чому я не в своєму сервері? Тому що, ну, так вийшло, що в мене воно щось не заходить взагалі ніяк. Так що це я в чат включив. О, через 6 годин відновлення це цікаво яке, тільки я не побачив його, не знаю чому. Давайте, давайте. Це костер я не буду ставити, щоб його потім не переставляти. Мені саженці теж, мені треба саженці. Це буде із дерева, воно ж буде просто неймовірно сильне. Там можна мільйон днів просто прожити. Не знаю чому. Ну, тільки якщо не будеш уставати, то ж треба чекати, дуже довго чекати. Ви понімаєте. Так. Саженці мені треба. Що це у нас? О! Ні, якийсь паста яка там, блін. Давайте бігом, бігом, бігом все спалимо. Бігом беремо, бігом. Тикву, ну, в принципі, я її залишу. Так. Так, давайте бігом дерево зрубляємо. <clears throat> Короче, не треба, ні, це не треба мені. Я вам. І, до речі, я не буду прям довго ждати. Я просто покажу і буду далі займатися своїми ділами. Так. Давайте, це що? Ага. Саженець сюди, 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 сюди. Так. Далі, беремо саженці. Мені реально треба, вони будуть. Опа, там якийсь цирк. Пам'ятаю, я думаю, що це за цирк, але це був цирк прикольний. Давайте зараз подивимося, пограємо в цей цирк. А тут щось три треба. Ці секрет. Це на другому відновленні, але я не знаю, що це треба.
Чи це тільки ніччю можна грати буде? Я завжди хотів цей лабіринт пройти, я його не. Ні хрена, ні хрена собі. Ні хрена собі він великий. Ніфіга. Але це треба третій рівень костра, якщо я так думаю, бо там вже не буде далі. І для цього, до речі, залізло, ну, не треба. Тут тільки треба дерево. Хочете просто. Добре, я взяну там. Ну, просто для розукрашення беріть. Але більш всього треба тільки дерево і саженці. І все. І костёр. Ой, ось ця штука. Все ж таки треба. Котел, коротше, треба вам взяти, щоб їсти. Давайте. Бігом, бігом, бігом. Що так воно все довго? Капець якийсь. Саженці забираємо. По любому поводу забираємо. Їх не можна залишати. Потім дізнаєтесь чому. Спалювати вони не спалюються, я так пам'ятаю. Не спалюються. Все. Саженці багато треба. Давайте я дерево буду. Блін, мені треба домики. Пишіть, все. Що, горить? Горить. Починаємо. Блін. На що я з волком сражаюся? Ой-ой-ой, цей вовк поганий, мені пів хп наніс. Головне зараз ще й не померти, бо буде дуже обидно. Що це за фігня? Блін, топливо кончається. О, три деревинки на базу піде. Я думаю, третій рівень костра пригодиться. Тут вставляється? Воно тут росте, це погано, що воно росте тут. Це треба п'ятий рівень костра. Капець. Ох, буде дуже довго. А взагалі, я вспомнив, що треба все ж таки. Залізо треба. Це, ну. Так. Бя. Давайте.
Зараз це все перероблю. Так, швидко, швидко, треба якась будка. Треба лутати багато, щоб було заліза. О, ну, я такого ніколи не бачу, щоб воно прямо тут було. Так. Подивіться, це щоб було так уютненько. Я ще там, ну, це я вам кажу, я ж не буду проходити там дуже довго. Ви просто лягаєте, не треба вбивати окультистів, просто АФК і все. І чекайте там, включайте там якийсь мультик, фільм і АФКште. І все. Так можна. Давай щось полезне, полезне. Нормально, нормально. Але воно мені не пригодиться. Бемс. Вовк поганий. Level є. Ну, в принципі, воно мені не треба. Заодно мені треба топливо. От ж собака яка. Не вчили, що не можна так поводитись, блін. От криса. Ще цей про. Та чого воно в цього проглотуса стріляє? Проглотус якийсь. Поганий вовк, поганий. Що, не бачиш? Все, я його боюся. Тікаю від нього. Дивлюся на нього поганим глазом. Так, вибираємо топливо. Головне зараз прям нормасенький мішочок. Нормальний, прям хороший мішок. Давай. Дуже, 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 дуже мені треба це. Що означає, взагалі не треба. Беру те, що треба. Це треба. Не обов'язково треба. Скільки тут? Два. Беремо. І ось це хазяїн. Взяла ось цього недоумка, який на мене напав. На мене. Ого, а це поцікавіше буде. Ага. Оце взагалі не цікава шина. А от ось ці два вугліка і оця каністра. Цікаво. Все, пігнали. Погнали до. О, це ще цікавіше. От ти криса. Погана. Ще й ніч приближається. Завтра зайду на побачення туди. Стрьомно. Я так давно в 99 ночей не грав, що я вже забув, як тут взагалі треба що робити.
Давайте бігом. Не, давай, давай там, не некай. Бо я тобі зараз. Що це? Ага, медведя з'їв. Ну, їж так їж, що там буде мені. Серйозно? Це краще дерево зробити. Бігом. Що вам так довго? Вже не класно, хочеться з одного розмаху зробити це дерево. Так. Я думаю, зроблю квадратиком 5 на 5. Тобто ось тут буде 5, і тут буде 5, і тут 5, 5. Ну так буде. Квадратики, щоб було все по чики-бамбоні. Як вам казав, треба оце топливо. Щас воно достає, і знову воно не достає. Це капець. По цю штуку воно не достає. Чому? Це мені треба п'ятий рівень, чи можна факели, не знаю. О, як вже погано копиться. О-о-о. Бемс. Хе-хе. Прикол. О, прикольна шапочка. Що тут є? Це якісь. О, ну. Це наче більше виходить оце. Тільки маска мішає. Це вообще що фу. Гидота якась. О, ну це покраще. Це таке собі. Нормально. Чуєте звук? Я теж новорічний тепер. Мені ось це більше. Відкрилося? О, перший раз. Ні. Прикольно! Мені подобається! Уї! Блін, я не зміг. Звідси беремо. Сюди. А це не так легко і зблизька попасти. Воно ще зачищається все. Ви знаєте, як це тяжко? Блін. Ладно. О, баскетбол якийсь. Люблю баскетбол. Пам! Блін. І кинемо.
Блін. Щось я в грі якось не дуже граю. Треба з цього лиця. Блін, давайте ще раз. Ех. Давайте спробуємо ще раз. Та, все, я не хочу. Ось цю я штуку. Я брав ось цю зброю, але вона стріляє як комарик. Давайте. Блін, тут перезарядка. Все! У! Ви бачили? Ну, це прям прикольно. Я хочу подивитися. Це медвідь, це. Так, за. О! Це цукерочки дають. Билетики? Так. Положу сюди один билетик. Прикол, мені це подобається. Так, я хочу подивитися. А чо? Це взагалі імба. Так. Окультист, олень, сова і там. Олень. І цей баран. О, ви бачили? Як пороблено. Цукерочки. Юпі! Обожнюю цукерки. Сюди. Так. Це взагалі невозможно. Так, все, я не хочу. Я хочу оце заряти. Так. Ти що так людей пугаєш? На? Не даєш пограти. Я ще хочу подивитися, бо я не дивився, ви ж там не думайте. І взагалі я твій брат, поняв? А! Поганка підпогане. Вообще, я з тобою більше не хочу дружити. Поганий. Песик. Так. Це дерево зробити не можна. Угу. Взяну я ось це тиковку. Якщо буде можна саджати тут. Я хочу пограти ще в ігрі, подивитися пещерку. Тому там, давайте, бо я реально хочу пограти. Я ще до відновлення взагалі цього не бачив. А воно справді таке крутезне, я просто. Це дуже класно.
Чому я зроблю? Тому що можна було покоротше зробити. Якраз зі всіх трьох випало дерево. На переробочку воно треба мені. А куди в мене, на вопрос, все дерево ділося? Я ж нічого не крафтив. Так, давай ще один. Добре, добре, це вже. Так, три з трьох. Open, сікскер. А чому три з трьох? О. Йду такий. Ніби скучно. У. О. Ну, це якийсь хтось. Це назад. О, так краще. Давайте подивимося, бо я зараз обісруся. Ну, а, ой. Давайте тут слідкуйте, бо я можу обісратися, вийти з ігри. Ви ж мене знаєте. Ну, може, хтось. О, бараха. На. Добренько. На. Що буду битися? Все ж таки буду мільйон раз стріляти. О, тиковка. Це добре. Так, все тут тупик і там теж тупик, да? Да. А що тут? Мені цікаво. Ага, тут то якась тропинка. Щось воно наче кудись буде вести. Ага, чи стрілочки треба? Що він таке? Якийсь піксельний, якийсь вообще багнутий. Все таке нормальне, а це якийсь вообще без голови ще. О. Це що? Та звідки ти взявся? Не пойму. О, поїсти. Рядочка ще думав. Блін. Коротше, поїв нормально. Мгм.
Туди. Угу, сюди. Окультист. До речі, на мене вони напали. Але. О, і що? Стрьомненько. І що тут? Що я бігаю? Нічого знайти не можу. Звісно, райфл ігровий нічого не може зробити. Ну, так і що? Точно. А, спеціально продумав, що тут більше ж не можна отак от поширити, що прям гігантський буде. <gasps> Сундук. Це що, тиквини якісь? <gasps> Цукерочки! Ух, не вбив. Що це? Блін. Це я міг когось задобрити. Що це? О, відкритий сундук. Цікаво. То було якесь незадобрення, я міг ці окультистів. Треба, треба, треба. Що, більше нічого нема? Ех. Я ще раз хочу. Тільки ту вже зільку я не буду просто так тратити. Піду до бази до себе, бо і швидко це все зроблю. Я не вимкнув, блін. Коротше, ви все бачили, я помер. Блін. Ну, я хотів так прикол. Це я вам кажу, неуязвима база. А що з вовком? Чого він горить? А, свічка. Коротше, я хотів обставити, поставити там три грядки, дві грядки, поставити котел і обкрити себе деревом і поставити ще одну штучку. І все це, розумієте, це безконечний спосіб їжі. Все. Ніхто не пробереться, безконечний спосіб їжі. Ух, це було класно. І я вам напоминаю, все ж таки не вийшло зробити сьогодні Може, і сьогодні. Ви підписуйтеся, ставте лайки. Не забувайте колокольчики, якщо не хочете відео, але в них в мене і так їх мало. І всім пока-пока.